Комплект – це функціонал, який дозволяє пропонувати знижку на придбання декількох товарів одночасно. Він відображається в окремому блоці на сторінках товарів, з яких створено комплект. В адмінпанелі в розділі «Товари» відкрийте товар, для якого потрібно створити комплект. Прогорніть сторінку до пов'язаних товарів і в полі «Комплект товару» натисніть «Додати». У формі, що з'явиться, заповніть назву комплекту, наприклад, «Разом дешевше». Товари, які потрібно додати до комплекту, можна знайти за назвою або за артикулом в полі «Пошук товарів». В полі «Артикул» ви можете внести артикул, який буде означати артикул конкретно цього комплекту. Артикул має бути унікальним, це не обов'язкове поле. Встановіть знижку комплекту у відсотках або зазначте знижку в гривнях за допомогою полів «Стара ціна» і «Нова ціна». Відзначте чекбокс «Увімкнути», щоб активувати комплект. Оберіть валюту за необхідністю і натисніть «Зберегти», щоб застосувати зміни. Зверніть увагу, якщо в товарі є модифікації, комплект буде працювати з усіма з них. Комплект буде відображатись на сторінках всіх товарів, які додано до комплекту. А також комплект працюватиме тільки в разі, якщо в наявності є всі товари комплекту.